Всім привіт! І знову піраканта мені, як вогники ввечері підсвічує, і я чекаю чоловіка. Так, як вогники підсвічує піраканта. І приїхав мій нічний працівник. І я з вами, друзі, поруч. Хочеться говорити про життя, про сімейні будні, про все добре, бути разом з вами, читати, що ви мені в коментарях пишете. Щось засидівся чоловік, прям слухає, <laughs> що він там уже, дивіться, що вже новини якісь слухає. Оце так уже попрацював і вже новини слухає. А ти новини дивишся? Привіт.
<laughs> Привіт. Ну да, їхав. Собі дзвоню, дзвоню, не дозвонитися.
А я чекаю. Не дозвонитися, а я з мамою говорила.
Понятно.
А я все одно тебе чекаю. Ти не можеш дозвонитися, а я тебе чекаю. Чекаю, хожу, вже фонарі світять. Місяць десь за високими будинками не видно. Тільки ліхтарики видно, як світять, а погода така чудова.
Місяць на небі, зіроньки сяють.
Напрацювався.
Угу.
Вон піраканточка, бачите, і звідси, і звідси, і звідси, і звідси. Скрізь вона підсвічує, як новорічні вогники. А це всього-навсього ягідки. Ніякі це не вогники. Просто вогняні ягідки. Отакі вечори в Кракові у мене зараз. Дома роботи було багато завжди. Тут роботи мало. Тож хочеться мати якісь е, справи, які будуть відволікати. І ось моя справа приїхала, яка відволікає.
О, пішли відпочивати.
Пішли. З тобою тепліше стало. То ходила в капюшончику, а ти приїхав. Я аж капюшончик зняла. Потепліло.
Такий гарний вечір. Це, можливо, бабине літо.
Дідове, <laughs> мабуть.
<laughs> Дідове літо. Немає такого. От в цьому році якось не було бабиного літа.
Та ще буде.
Ти думаєш?
Ну, ти ж ти читала там прогноз, що в Україні буде, коли там.
Кінець жовтня бабине літо прийде.
О, ну да.
Обично на початку жовтня бабине літо.
Ну, не завжди. У природи свої примхи. Коли захоче, тоді й прийде. Бабине літо.
Все, вечір. Життя продовжується. Привіт, ранок ранній. Ми пізно приїжджаємо з роботи, так рано вже
Привіт, привіт.
їдемо. Ранок ранній, а чоловік їде працювати.
На вулиці ще ніч.
Ніч, воно так, темно. Зараз покажу. Все темно. Тільки одне віконечко. Он хтось проснувся, світиться, а так ще всі сплять. А він уже їде. Таке життя українців у Польщі. Треба не тільки тут жити просто так, а й працювати, тому що гроші мають властивість закінчуватись. І для того, щоб гроші не закінчувались, то чоловіки змушені працювати. Ну і жінки також змушені працювати, але я вже не працюю, а чоловік він ще за, <laughs> просто з задоволенням якимось їде на роботу. Збирається, подобається йому це все навіть. <laughs> Мороз там, да?
Да, мінус один.
Вчора був мороз, уже зима приходить. І сьогодні мороз.
Я сподіваюсь, що бабине літо буде, ти розказував, що потепління. Вчора ввечері, як я тебе зустрічала, казав, ось буде потепління.
Може буде, може і не буде.
Ти обіцяв вчора бабине літо.
Ну, якщо обіцяв, значить буде. Все, пока.
Пішов. Так, скучновато. Поїхав чоловік. І мені скучновато, але я просто впевнена. Ну, я вже чула запах кави, він варив каву і пив каву перед тим, як їхати. І от така вже впевненість в житті, в сімейному житті, що чоловік мене без кави точно ніколи не залишить. Ось його кавоварка знаменита така, любить він варити каву в оцій кружці, яку привіз з дому. І це така у нас кавоварка, друзі. І дивимося. І ось моя кава. Ось вона. Показую ближче. Свою каву він собі налив, випив. А моя кава навіть залишає на плиті, щоб ще тепленька була. Ну і все одно її потім підігріваю. І так, друзі, і маємо дбати один про одного, і від цього цікавіше життя. Тому я зроблю свої відео і говорю для молоді також ці відео. Дивіться відео, учіться цьому родинному затишку, учіться подружньому теплу, тому що це настільки приємно. Ну ось не так важко так стати, зварити каву не тільки собі, а й зварити каву дружині, чи навпаки, дружині чоловіку, але же я ж шу, е, чекаю свого чоловіка і також готую їсти, також для нього щось роблю приємне, е, враховую те, що він любить, і мені це все цікаво також. Тож уже не спиться, поговорю з вами, друзі, про сімейні стосунки, про родинне тепло зараз, тому що, ну, Ютуб мене спасає від оцього суму. Зараз чоловік пішов, і ці духи, він подухався духами Живанші. І це все, що залишилося від нашого синочка. Тепер він наш янгол на небесах, але оцей аромат духів це син любив, і ще ці духи від сина залишилися, і чоловік ними користується. Все, що залишилося з нами від сина, це сина духи і машина, на якій ми їздимо.
Друзі, заспокоюся, потім з вами поговорю далі. Поки я заспокоювалася, друзі, вже і ранок наступив, уже на вулиці світанок, чоловік пішов, було ще темно, а зараз уже майже день, і сонце сходить, там таке сонечко, сонечко десь видно чи ні, не видно. Це я бачу його, що воно десь там уже підсвічує мені сонечко. І я говорила, що е, хочеться поговорити е, про сімейне життя, яке воно. Ось таке, друзі, життя в еміграції. Ми знаходимося в Польщі, я вже говорила, що звати нас Людмила і Григорій. Ну, так склалася доля наша і багатьох українців, що зараз десь знаходяться. Ми зараз знаходимося якраз ось тут. Як говорив наш син, що ми взяли, завжди були прикладом сім'ї, гарної сім'ї. Його друзі говорили, що на весіллях там чи просто коли зустрічалися друзі, бажали один одному добра, і хто одружувався, він говорив завжди, що я бажаю вам жити так, як живуть мої батьки, щоб ваша сім'я створилася і була ось такою, як мої батьки, які постійно ось такими є. І дякуємо, синочку, все, що гарне є, хочеться говорити. Але, друзі, я не буду говорити про сумні речі, будемо говорити про гарні речі. Так, я сказала, заспокоїлася, так, і життя продовжується далі. Що треба для того, щоб прожити щасливо в сімейному житті? Ну, перш за все, ми маємо будувати, будувати сім'ю. І ось коли сім'я побудована, про що маємо говорити? Ми маємо один до одного бути відкритими, тобто будувати такі відкриті, відкритість один до одного. Сім'я повинна бути побудована на довірі. Потім якісь мають бути спільні цілі. Ну, наприклад, такі у нас зараз спільні цілі з чоловіком. Ну, надумали, придумали ми кудись ось поїхати. Колись мені чоловік вдома говорив, щоб я, Люда, створи ютуб канал, такі гарні клумби, ти тішишся над ними, ти працюєш над ними кожного дня, і мало хто їх бачить. Покажи людям, яка це краса від оцих квітників. Я, та ні, ну все не було коли, я працювала, то я ще тільки ось другий місяць, як в житті, в дорослому житті, як я не працюю. І у мене є ютуб-канал, і сподіваюся, що ну, це так нереально, коли говорять, що на ютуб-каналі можна заробити гроші. Але ми, мені би хотілося на ютуб-каналі також заробити гроші, щоб не тільки чоловік працює, а і я доход приносила е, в сім'ю.
Але мені, друзі, я хочу сказати, в першу чергу цікаво. Цікаво, тому що я знайшла ось цю нішу, коли чоловіка немає на роботі, а я сама, я не звикла бути сама. А, а зараз я з вами, я з вами спілкуюсь і говорю про щасливе сімейне життя і продовжу е, з вами розмову. Ну, поговоримо, наприклад, ну, про що перше ще можу сказати, про довіру сказала, про емоції в сім'ї, як ми маємо висловлювати емоції. Колись давно, коли я була ще молодою, так, намагалися спочатку якось з'ясувати, навіть не спочатку, коли починається щасливе сімейне життя, оця закоханість така, а потім починаються будні, хтось не так поклав якусь річ, щось іще, а у мене було раніше так, і починаєш з'ясовувати стосунки, де хто повинен покласти речі. І ось оці емоції, вони мають бути, ну, такими спокійними, лагідними і вдячними, якщо хочете, один одному за те, що взагалі хтось не так десь поклав, тому що ми один у одного є. Ми повинні також, висловивши, висловивши свої емоції, бути спокійними. Тобто спочатку людина не може бути весь час спокійна, але емоції мають висловлюватися доброзичливо, а не по злому. Ось так мене навчили життя, і я саме хочу поділитися цим з вами, особливо з молодими сім'ями, щоб ви <clears throat> будували свої сім'ї вже на досвіді інших людей. Тому що подружні пари повинні спокійно висловлювати свої думки, спокійно обговорювати навіть ці проблеми, які є в сім'ї чи які є в нас в душі. Я говорю чоловікові, ну от почекай, ну от у мене в душі ось це, ну давай поговоримо. Чоловік говорить там, ні, ну я шукаю якісь аргументи для того, щоб довести йому, що ну можливо якось давай зробимо, щоб було ось отак. Ну не завжди виходить, як ми хочемо, але для того, щоб вийшло, ми маємо спокійні кроки застосувати. Я знаю по відношенню до мого чоловіка, він по гороскопу лев і бик, то, то як червона машина у мене за стіною. Так, не можна червону ганчірку показувати чоловікові, треба жовту, там зелененьку ганчірку, ну я маю на увазі такі підхіди якісь, як ото зелений сигнал світлофору, проїхали, жовтий попереджає щось так, так, можливо, залишити на наступний день обговорення якихось питань, тому що ми повинні не тільки говорити один одному, ми повинні слухати один одного і чути один одного, намагатися зрозуміти оці емоції свого партнера, а не просто привертати увагу і можна отримати якусь таку бурхливу реакцію, то щоб не отримати бурхливої реакції, ми маємо чути один одного, слухати один одного. Далі, друзі, ви знаєте, кожен із нас знає, що критика – це болюче. Ми болюче сприймаємо критику. І коли чоловік мене критикує, там, чи я його критикую, це неприємно. Навіть там чужі люди критикують один одного, неприємно. Якщо ви хочете зауважити чоловікові, ну, я вже навчилася просто. Раніше так, намагалася також щось доказувати. А зараз я говорю йому, ти знаєш, а мені би хотілося, щоб отак було. Ну, іноді чоловік мій може сказати, ну, багато чого тобі хочеться. Але, друзі, я розумію, що він подумав над цим. Іноді я йому так і говорю, ну, давай залишимо цю розмову на потім, ти просто подумай. Ось про те, що я сказала, ти подумай. І нехай він собі думає. Давайте своїм чоловікам можливість подумати, так як і чоловіки дружинам. Коли ви говорите дружині, не треба отак дуже емоційно, дуже там кулаком по столу, це взагалі виключення таке, так не повинно бути взагалі. А також я вважаю, що і чоловіки дружинам повинні або мовчки промовчати, або сказати також, дати час подумати. Тому що ми, жінки, відрізняємося від чоловіків. Чому відрізняємося? У жінків реакція, ну, не ображайтесь, чоловіки, а скоріше реакція, ніж у чоловіків. Можливо, тому ми, і, як говорять чоловіки, що ми робимо там багато помилок, жінки. Я розумію, що бігти попереду паровоза, це якби мій, мій девіз був завжди все життя, і він до сьогоднішнього дня є. Просто я вже понабивала собі оцих е, гуль на голові і з вами зараз ділюся, як робити, щоб не, не набивати собі оцих гуль на голові, щоб м, життя складалося просто. Тому, будь ласка, відносно критики я сказала, або жарти, жартуєте один над одними. Ну, бувають такі жорстокі жарти, і замість них краще м'яко щось сказати. І це для сімейних відносин тисячу відсотків, я вам говорю, що буде краще, тому що іноді критика може вплинути навпаки, навпаки. Я знаю по собі. Тому виявляйте повагу один до одного, поважайте простір один одного, поважайте інтереси один одного і навіть поважайте думки один одного.
Далі про довіру я вам сказала, що треба поступово будувати довіру один до одного, тому що довіра в сімейних відносинах, ви знаєте, це дуже-дуже важливо, тому довіряйте один одному. Ви знаєте, я не люблю цю прихованість, хочу сказати, у мого чоловіка є така риса, іноді він щось приховує. Я людина відкрита, так, я зайве відкрита, сказала щось, потім можу пожалкувати, навіщо я взагалі це сказала. А в чоловіка ось є така присутня скритність, а мені вона, ця скритність, його не подобається, тому я іноді йому говорю, ну не треба скривати, ти краще вже мені скажи, для того, щоб мені тоді не було боляче там з того, що відбулося. Можуть відбутися якісь такі прості, банальні побутові речі, але мені би хотілося знати про те, що буде. Далі, друзі, що важливо в сім'ї іще? Я хочу сказати, ось дуже важливий такий момент, як проводити час разом. Це дуже здорово, ви знаєте, мені подобається. От я сьогодні провела чоловіка, вчора зустрічала чоловіка з роботи, потім я придумовую, що приготувати йому, поїсти. Він говорить, ти менше готуй їсти, тому що я поправився і хочу скинути ось ці кілограми. От я й думаю, що придумати і йому, і собі, щоб скинути зайві кілограми. Тобто ось така турбота і спільний час. Спільний час ви повинні проводити з посмішкою. Приїхала дружина чи чоловік додому, посміхніться, обійміть. Так ось чоловік мій пішов на роботу. Ну, я не знімала на відео це, обійняв мене, поцілував, я його провела і вже показала, ось чоловік пішов. Тобто це такий обов'язковий ритуал, не дивлячись на те, скільки років ми прожили раніше. Ой, прожили. Раніше я думала, що люди у віці цього вже не роблять. Тепер розумію, що люди в душі залишаються молодими завжди, не дивлячись на те, скільки їм років. І обійняти, і поцілувати один одного – це природньо, так, як і було, коли ми ще тільки одружилися. Тож приділяйте один одному увагу, не забувайте про ці моменти тепла. Також можна <clears throat> навіть із віком, так як і в молодості, ставити якісь цілі і досягати цих цілей. Наприклад, придумати якесь спільне хобі, придумати якісь, навіть ось як мій чоловік придумає фінансові плани зараз. Я була проти його фінансових планів, тому що в такому році вже не хочеться, щоб він працював у такому віці, а хочеться, щоб він більше відпочивав. Далі, я хочу сказати, у будь-якому віці треба розвиватися.
Розвиватися у будь-якому напрямку. Я, наприклад, зараз розвиваюся в напрямку е, Ютуба. Я не хочу сказати, що я блогер, я більше це роблю для душі. Але якщо в мене буде багато підписників, будете багато ставити лайків, коментарів, і я за це буду ще отримувати якісь гроші, нехай то буде якихось, я не знаю навіть скільки про ці заробітки, я заробітків із Ютуба не отримую, але хтось говорить про великі заробітки. Мені буде приємно, коли, наприклад, я буду заробляти е, хоч трішечки грошей, говорять, що за підписки, за перегляди, за лайки, навіть за перегляди реклами в Ютубі отримують гроші, за те, що пишуть коментарі, навіть якщо ці коментарі негативні коментарі, а це все враховується. Звісно, що мені <laughs> неприємно буде отримувати негативні коментарі, але нехай вони будуть, і я зможу також, не тільки чоловік мій заробляє гроші, а я зможу йому похвастатись. Ти знаєш, а я заробила там десять доларів чи двадцять доларів, тому що я так розумію, що в Ютубі в доларах, це американська ж компанія, значить вона в доларах платить гроші. Ну я цих грошей не отримувала, я ще не знаю, що це таке. І, друзі, для того, щоб було гарно у нас в житті, в сімейному житті, а, і не тільки в сімейному житті, ми повинні завжди налаштовуватись на щось хороше. Будь-що хороше знаходьте в своєму житті, але нехай воно буде. Давайте будемо радіти. Друзі, я все ж таки бачу ці промінчики сонця, що вони зараз відбиваються у віконечці, і вони роблять мені гарний настрій. Я розумію, що буде гарний день, і я піду дивитися квіти, тому що я ще і ще один канал в Ютубі зробила по квітам, сучасні квітники. У мене вдома їх так багато, тих квітників, я так за ними скучаю. Я іще і знімаю відео про сучасні квітники. І мені це цікаво, моя душа заповнена, вона наповнена такою радістю життя, радістю від того, що я бачу квіти, рослини, як вони розвиваються. І я про ці рослини також можу розказати, як вони розвиваються. Тобто будь-що шукайте хороше таке в своєму житті. Звертайте увагу обов'язково на якісь позитивні моменти і у вашому сімейному житті, не тільки тому житті, що мене оточує. Ви знаєте, друзі, сімейне життя було завжди для мене таким пріоритетом в житті, не дивлячись на те, що я професор, була багато років професором, здавалось би, така посада, але хочу сказати, не посада, ніякий чин не, не приносить скільки задоволення у житті, як наша сім'я. Я вам бажаю радості в вашій сім'ї і до наступних зустрічей!